Вітаю вас, друзі! Сьогодні вийшла дуже класна новина, про яку я не можу промовчати, стосовно програми cuaet. Як відомо, термін подовження work permit був до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але уряд Канади вирішив продовжити можливість для українців, які перебувають в Канаді, продовжити діючі work permit або навіть отримати нові work permit. А тепер у вас є термін до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року, тобто трошки більше ніж на рік вони його продовжили. А, дуже класна новина, зважаючи на те, що війна ще триває і незважаючи на всі ці, а, мирні в лапках перемовини, а, Канада продовжує підтримати українців, прислухалася до голосу разума і до голосу, е, української діаспори, які казали, що не можна припиняти цю програму. Тому всіх поздравляю, класна новина, справді можна подовжити свої work permit, вже не треба дуже сильно поспішати, але й розслаблятися не треба, тому що велика вірогідність того, що в Канаді поміняється влада скоро. А, і замість лібералів до влади прийдуть консерватори. Хоча <laughs> позиції, позиції консерваторів доволі сильно ослабли, а, за останній місяць, але все одно вірогідність позачергових виборів існує. А якщо до влади прийдуть консерватори, то всі імміграційні закони можуть бути переглянуті, в тому числі і програма cuaet, то, що від неї залишилось в тому виді, якому вона є зараз. Немає жодних гарантій, що це буде подовжено. Тому слідкуйте за політичними новинами Канади. Якщо ви бачите, що відбулися вибори і прийшли до влади консерватори, то буквально в той же день можна подавати на подовження work permit. Хуже від цього точно не буде. А, але справді не хочеться там ніякого дьогтю вишукувати і розбавляти цю бочку меда, але справді класна, класна і дуже актуальна новина. Люди тепер зможуть трошки зекономити грошей, які збиралися подовжувати work permit саме в березні. Є ще можливість почекати і таким чином подовжити свій термін перебування в Канаді. А на цьому не все. Якщо вам сподобалася новина, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.